Привіт, друзям! Я от дещо доробив до нього, до стенда. От сидів я біля нього. Тут в мене є генератор сигналу. І в мене вийшов з строю транзистор. Я його поміняв на транзистор ка те триста п'ятнадцять. Отакий. Буква Г в нього. О. Він почав працювати, генератор, краще. До підсилювача такого на бензонасоса от я поставив ще діод. Но два транзистори ер еф сорок чотири я мусив ставити, тому що один гріється. От. Діод стоїть для запуску бензонасоса, щоб автоматично підкачував весь час бензин. От я вам зараз покажу, як воно то виглядає. Підключаю я е, крону, бо ще не зробив на цей. Потім підключаю акумулятор. О. І от вона автоматично підкачує бензонасос. От і форсунки так прочищаються. От. Генератором от, я можу йому дати менше, можу більше. От. Ще більше можу. Кожний йому можу задавати йому цей. От як воно працює. От так воно працює. От як форсунки очищаються. О. О. От так воно працює. О.
Ось такий діод зробив на транзисторах. То там діоди, які я мав. п'ятсот двадцять два поставив маленької потужності. От для того, щоб воно управляло бензонасосом. Два резистори на транзистор стоїть. От, і два стоїть на цьому. То виводи є по кожному резистору на управління йде. Другий закриває вони. О, от так от воно є. О! Як воно працює. Як бензонасос качає там реле. Лампочку поставив для того, щоб шунтувало піки. Не було вприску. Так, називається то абріз такий. Кут. От все, на арзі. Все.